У мене була істерика, просто істерика була.
Ця жінка дізналася, що ВІЛ-позитивна, коли була вагітна, 14 років тому. Тест на ВІЛ-СНІД входить до переліку обов'язкових аналізів, коли стаєш на облік у жіночій консультації.
Здала всі аналізи, і через 2 неділі прийшов позитивний результат.
Тоді її підтримав чоловік та гінекологиня, однак зіштовхнулася з цькуванням з боку інших медиків.
На Боженка була лікар-інфекціоніст, від якої я отримала море негативу. Мене викликали в поліклініку. Я прийшла, мені: "А чого ревеш? Успокойся, сама виновата, наверное".
Жінка підозрює, що інфікувалася на прийомі у стоматолога.
Я за рік до того, як завагітніла, здавала всі аналізи, мала бути на операції, але на операцію так і не потрапила, але після цього десь через півроку в мене була велика проблема з зубом, і мені спочатку вирвали, потім чистили, потім зашивали. І, ну, швидше за все, що там.
Про свій статус рідним та друзям жінка не говорила, боялася нерозуміння. За її словами, під час вагітності її підтримала гінекологиня, пояснила, що дитина буде здоровою, якщо приймати терапію.
Вона мене підтримувала, вона пояснила, бо я навіть задумалась про те, що все ж таки обірвати життя своєї дитини, боялася, що я народжу дитину хвору.
Терапію жінка отримувала безплатно. Її треба приймати кожній ВІЛ-позитивній, яка дізналася про статус під час вагітності, аби не передати вірус дитині. Пологи відбулись через кесарів розтин. Якщо народжувати природним шляхом, вірус може передатись від матері до дитини. Зараз сину 14 років, про ВІЛ-позитивний статус мами він не знає.
Планую розповідати, але розмови про різнобічні хвороби, в тому числі і про ВІЛ, ми ведемо достатньо часто.
Терапія передбачає прийом однієї таблетки на день. Лікарка Ірина Маринчина каже, що на усіх процедурах, де використовують багаторазові інструменти та можливий контакт з кров'ю, необхідно питати, чи використовують саме сухожарову шафу.
До всіх, хто ходить на манікюри, пірсинги, стоматолог, тобто раз в рік це всі мають запам'ятати, що обстеження на ці інфекції, які передаються через кров, повинно скринінгово бути. Тобто гепатити, ВІЛ, РВ щорічно я рекомендую обов'язково це проходити.
Гінекологиня каже, що на усіх процедурах, де використовують багаторазові інструменти та можливий контакт з кров'ю, необхідно питати, чи використовують саме сухожарову шафу. Каже, віруси надзвичайно міцні і просто обробка дезрозчином не допомагає. Тетяна Пінькас, Роман Пилатик, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.